Доброго ранку, дітки! Діти, а в якій країні ми живемо? Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. Так. Діти, погляньте, це рушник, один з українських національних символів. Подивіться. Давайте порахуємо з вами, скільки рушників. Один, два, три, чотири. Скільки рушників? Чотири. Позначаємо числом чотири. Давайте з вами розглянемо цю цифру чотири. На що вона схожа? Та на перевернутий стільчик. Ось така цікава цифра чотири. А тепер давайте з вами розглянемо ось цей рушник. Викладемо на нього одну зелену квітку, одну червону, одну жовту та одну синю. Скільки всього квіток? Чотири. Яка кількість квітів кожного кольору? Так, по одній. Я позначу кількість квітів цифрами один. Одна синя квітка, одна зелена, одна жовта та одна червона. Ми отримали число чотири з чотирьох одиниць. А тепер покладіть на рушник дві червоні квітки та дві сині квітки. Я позначу кількість квітів цифрами два і два. Скільки всього квітів? чотири. Ми отримали число чотири з двох чисел. Розташуйте на рушнику одну жовту та три зелених квітки. Скільки всього? Так, чотири. Позначте їх кількістю один та три. Скільки отримали квітів з двох чисел? Так, чотири. А тепер розташуйте три синіх та одну червону квітку. І позначте їх цифрами один та три. Скільки ми отримали із двох чисел кількість квітів? Так, чотири. Ще один із національних символів України є віночок. Вінок в Україні є символ життя, долі, життєвої сили. А я для вас приготувала незвичайний вінок, математичний. У нього всього чотири стрічечки з цифрами. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Кожна цифра має сусідів. Давайте їх назвемо. Яка цифра праворуч від цифри два? Так, один. Давайте назвемо сусідів цифри два. Так, один та три. А тепер сусідів цифри три. Це два та чотири.
Подивіться на цей малюнок. Скільки пір року ви знаєте? Так, чотири. Давайте з вами подивимось, на скільки частин розділений цей малюнок. Так, на чотири. А скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. З яким кольором вона асоціюється? Так, із жовтим, бо багато жовтого листя. А після осені яка пора року? Так, зима. Вона білого кольору. Після зими настає весна. Вона асоціюється із зеленим кольором, бо все починає квітнути. Після весни настає літо. Літо асоціюється з червоним кольором, бо вже стиглі яблучка та багато фруктів. Отже, скільки пір років ви знаєте? Так, чотири. Зима, весна, літо та осінь. Розгляньте цю ілюстрацію дерев у різні пори року. Яка пора року позначена у нас цифрою один? Зима. А яка пора року позначена цифрою два? Весна. Яка пора року цифрою три? Літо. Яка пора року цифрою чотири позначена? Так, це осінь. А яка пора року настане після осені? Так, зима. А після зими настане весна. А після весни літо. Так, молодці, дітки, бажаю вам успіхів!